Вітаю всіх! Сьогодні двадцять восьмого липня двадцять четвертого року. Ми у нас на другому точку. Покажи, ось так пасіка у нас знаходиться. У нас зараз похмуро. І ось цей нуклеусний парк двомісний, чотирьохмісний і восьмимісний. Ось там вдалині є двомісні у нас, е, ці нуклеуси. Ну, а це восьмимісні. Тут я робив перегляд швидше, тут матки є. Зараз ми приїхали, щоб їх відібрати. От давай мені ці. В якому стані ці нуклеуси, я не знаю. Ну, а побачимо. Ось така кількість у нас бджоли в тих нуклеусах. Це є на дві рамки. Шукаємо матку, ось такий розплід. І ось маточка попала, бачите, який розплід. І ось маточка є. Ну, а далі дуже просто відбираємо ми маточку, мітимо і ставимо нуклеус, кліточку. Нуклеус закриваємо. Це останні матки в цьому сезоні. Прививок вже не робиться. Щось такого. Ну і далі стандартно переглядаємо все на місці. І додаємо бджілок. Ну і ось так.